А ось розкажіть, будь ласка, по три людини безкоштовно пускають, так?
Да. Я ехала автобусом с микрорайона, ну, на микрорайон.
Тобто безкоштовно.
Да.
Ну, а я їхала за гроші.
За гроші їх.
Я спросила, сказали три чоловіка.
Ну, я.
А я в ті три чоловіка не вписалася.
Сьогодні, 2 січня, медіа «Зміїв» вирішили перевірити, чи дійсно містяни, що відносяться до пільгових категорій, знов мають змогу користуватись міським транспортом безкоштовно. Виявилося, що пільгове перевезення знов з'явилося, проте за один автобусний рейс водію можна безкоштовно перевезти тільки 3 людини.
Мы берем по три человека.
По три чоловіка. Це з 1 січня.
Да.
А як ви обираєте їх, розкажіть?
Да як удостоверение показала и вперед.
Тобто за 24 рейси в день, наприклад, маршрутом мікрорайон «Вокзал», водій зможе перевезти лише 72 пільговика.
Пенсіонерка?
Да, но я мне не взял, я третья зашла.
Третя зайшла. А яким чином, приходьте, будь ласка. А яким чином взагалі ось так обирають? Чому ось хтось безкоштовно, хтось.
Не знаю, не знаю.
А взагалі хоч раз потрапляли у ці три людини, щоб безкоштовно?
Ні.
Ні, жодного разу.
Такі зміни викликали великий резонанс та обурили мешканців. Відтепер майже на кожній зупинці виникають конфлікти. Проблема пільгових перевезень вже встигла набити оскомину як самим пільговикам, так і перевізникам, яким тепер регулярно доводиться розрулювати конфліктні ситуації. 4 мільйони 200 тисяч гривень саме стільки коштів Зміївська міська рада спрямувала у 2023 році на перевезення автобусними рейсами пільговиків.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується програма компенсації за пільгові перевезення. І на наступний рік, ви також в звіті чули, що в цьому році ми практично не компенсували. На наступний рік пропонується затвердити суму компенсації за автомобільні, наголошую, перевезення в розмірі 4 мільйони 200 тисяч гривень.
Треба зазначити, що законодавством не обмежена кількість пільговиків, яких повинен перевозити перевізник на окремо взятому рейсі. Тож власники маршруток не мають права встановлювати будь-які обмеження при визначенні кількості місць у маршрутних таксі для безоплатного проїзду. Тобто те, що міські маршрутки беруть по 3 пільговики на рейс, є своєрідним соціальним договором між перевізниками та органами місцевої влади, адже у законі така норма не прописана. Зміївська міська рада проінформувала про відновлення дії льготного проїзду з 1 січня, але роз'яснень до системи використання пільги і обмежень не надала. Пільга діє за принципом «хто зайде першим до автобусу». Усі конфліктні питання з цього приводу зараз перекладаються на водіїв на рівні порозуміння із пасажирами. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».